Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Треш-ток Давида Бенавідеса та Давида Мореля на прес-конференції. Едді Хірн про потенційний бій Джейка Пола та Канела Альвареса. Оце так. Кардинальні зміни в котируваннях на реванш Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже сьомого грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Premier Boxing Champions, промоутерська компанія Ела Хеймона, планує повернутися в топи наступного року, і стартує вона з вражаючої події. першого лютого на арені T-Mobile у Лас-Вегасі відбудеться гучний бій у напівважкій вазі. У рингу зійдуться непереможені Давид Бенавідес із США та Давід Морель із Куби. Обидва боксери володіють другорядними титулами у дивізіоні: Бенавідес дабл ю бі сі Interim, а Морель дабл ю бі ей Regular. За словами промоутера, переможець цієї сутички стане обов'язковим претендентом на бій із абсолютним чемпіоном світу Артуром Бетербієвим за версіями дабл ю бі сі та дабл ю бі ей. Під час вчорашньої прес-конференції обидва сильно посварилися. У Бенавідеса не дуже добре підвішений язик, не вигадав нічого кращого, ніж висміювати акцент опонента. Його навіть перекладач не розуміє. Нахер все те, що ти наговорив. Чувак, я ж тобі щелепу зламаю. Січеш? Капець ти тупий. Чого ти завівся? Давай напиши про це в інстаграм. Тобі ж хочеться. Подивіться лише на нього. На нервах весь. Морель на все це непогано так відповів. Щелепу зламаєш? Чувак, та в тебе в цій вазі взагалі немає жодної сили. Ні, чорт забирай, нічого нема. Так що заткнися к херам. Все просто, він нервує. Що робить кіт, коли відчуває небезпеку? Мабуть, він випускає пазурі. Саме це він і робить, він відчуває загрозу. Йому страшно. Кубинець упевнений, що в нього є все під Бенавідеса. Можу рухатися, можу танцювати. Я маю швидкість, я маю удар. Більшість його суперників мало лише щось одне, максимум якихось два козирі. А я маю абсолютно все, щоб його побити. Я можу це зробити, сказав Морель.
Промоутер Френк Уоррен із Queensberry Promotions дав інтерв'ю TalkSport Boxing. Під час бесіди йому поставили пряме питання, чи був він у курсі, що його підопічний суперважковаговик Даніель Дюбуа збирається викликати на бій шоумена Джейка Пола. Не знав, стверджує Уоррен. Слухайте, якщо він хоче кинути виклик Полу, то він це зробить у будь-якому разі. Інша річ, що цей бій неможливий. Даніель – чемпіон ай бі еф, а Джейка немає навіть у рейтингах і ніколи не буде. Він ніколи не бився з бійцями з топ десять, тож це неможливо. Якщо він кинув виклик, а Джей його прийняв, хто я такий, щоб зупиняти їх? Можна згадати, як Мохаммед Алі бився з реслером із Японії. Нічого нового тут нема, таке буває. Так іноді людям цікаво подивитися на те, як машина на повній швидкості врізається у стінку. Що є, то є. У найгіршому випадку отримаємо найжахливіший місматч в історії боксу. Також Френк Воррен розповів про наступний бій свого клієнта. Я зустрічаюся з ним сьогодні, тож ми подивимося, куди рухаємося. Ми вже майже досягли того, чого нам потрібно, тому сподіваюся, що ми зможемо переступити кордон сьогодні і завтра і будемо готові оголосити про це. Джозеф Паркер у списку, і він отримав кілька добрих перемог, але подивимося, це точно не Джейк Пол, сказав Уоррен. Промоутер Едді Хірн прокоментував потенційний бій відеоблогера Джейка Пола проти володаря титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о у другій середній вазі Сауля Альвареса. Взагалі не здивуюся, якщо цей бій відбудеться. Канело хвилюють лише гроші, і це буде такий легкий вечір для нього. Але ті люди, які роблять Джейку поєдинки, дуже розумні. Якщо не брати до уваги поєдинок з Томі Ф'юрі, єдиний момент, коли Джейк був у небезпеці, це перші двадцять секунд поєдинку з Майком Тайсоном. Вони чудово розуміють, що вони не мають шансів проти Канело, сказав Хірн. Нагадаю, що у ніч проти шістнадцятого листопада двадцятисемирічний Пол переміг п'ятдесятивосьмирічного Майка Тайсона одноголосним рішенням суддів. Після бою він заявив, що потрібний Саулю. Цікавий випадок. Платформа для дорослих Камсода запропонувала колишньому чемпіонові світу Майку Тайсону двісті п'ятдесят тисяч доларів за годинний стрім. Пропозиція була після того, як на Netflix під час гучного інтерв'ю в прямому ефірі випадково показали оголені сідниці Майка, що моментально стало вірусним в інтернеті.
Я розумію, що ця пропозиція може бути далекою від того, що ви щойно заробили під час бою, але подивимося правді в очі. Настав час повісити рукавички на цвях. Я вважаю, що ця пропозиція є ідеальним способом виступити перед людьми менш напруженим способом. Крім того, вам не потрібно хвилюватися про те, що хтось вкусить за вухо, написав у листі до Тайсона віце-президент порносайту Дарін Паркер. Промоутер Леонард Елербі розповів про зрив переговорів з приводу можливого бою чемпіона W B A у легкій вазі Джервонти Девіса та володаря титулів I B F та I B O Василя Ломаченка. Він просто вирішив відпочити до кінця року. Лома просто має багато проблем, особливо з огляду на те, через що проходить його країна. Я поважаю його, поважаю Егіса, і вони знають, що це найбільший бій, який вони можуть зробити, найбільший бій для всього Топ Ренк. Отже, якщо Ломаченко вирішить піти на захід сонця, нехай буде так. Має гарну кар'єру, і я його поважаю. Він добре знає, яким буде бій проти Танка Девіса, сказав Елербі. Ломаченко останній бій провів у травні, перемігши Джорджа Камбососа. Була інформація, що Василь розглядає можливість завершити кар'єру. Ну і на завершення, об'єднаний чемпіон у суперважкій вазі Олександр Усик вийде на захист своїх титулів двадцять першого грудня у реванші проти Тайсона Ф'юрі. Їхня перша зустріч наприкінці весни стала історичною. Усик став першим за двадцять п'ять років боксером, який об'єднав усі пояси у дивізіоні. Тепер суперники знову зійдуться на рингу. За місяць до протистояння букмекери поновили свої прогнози. Усик все ще залишається явним фаворитом, але шанси на його перемогу знизилися. Ставки на тріумф українця наразі приймаються з коефіцієнтом один шістдесят один, було один і п'ять. Показники на успіх Ф'юрі досягають рівня два і три, було два і п'ять. А ось котирування на нічийний результат залишився незмінним і зафіксувався на індексі рівно п'ятнадцять. При цьому аналітики не дуже сумніваються, що поєдинок пройде всю дистанцію в дванадцять раундів. На відповідну подію пропонується коефіцієнт один п'ятдесят сім. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.